Дітей є доволі багато. В межах нашої парафії більше сотні дітей різного віку, які займаються в нашій катехитичній школі, на катехитичній програмі. Але також ми маємо додаткові програми, які допомагають дітям всебічно розвиватися. І також мистецький гурток, мистецька така школа, яку ми створили в межах нашого проєкту співпраці з Центром гідності дитини УКУ. В нашій громаді в Скнилові, яка є доволі близько до Львова, але все ж бракує таких середовищ, які об'єднують дітей. Але нам дуже хочеться, щоб об'єднувати нашу громаду, збирати наших дітей, щоб вони разом знайомилися, спільно творили стосунки і творчо розвивалися. Завдяки також гранту від Центру гідності дитини ми вже з травня почали цей проект на такій сталій основі. Я думаю, близько 30 дітей, так, залежно, звичайно, від тижня, від обставин, але маємо дві групи, в яких є десь 12-15 дітей на кожній групі. І це дуже тішить, що діти спішать, діти дійсно насолоджуються процесом.
Ми маємо тут таку просто справжню художню школу, де є конкретні дисципліни, які вивчаються. Це клас малярство, клас майстерка, клас вільна творчість і клас історія, практика мистецтва. Чому я їх так розділила? Взагалі вважаю за потрібне дітям робити такі різнопланові, давати дітям різнопланові задачі, щоб вони розширювали свій кругозір. Тож не встигли ми тільки взятися за роботу, а вже робимо проекти. Тобто це планується у нас календар на 2024 рік за темою «Матінка Земля». Кожна дитинка собі обрала якусь пору року, місяць і робить портрет жінки в образі землі. Чи портрет землі в образі жінки, ну, як хочете. І ще в нас є один проект, це буде книжка. Тобто діти зроблять найказковішу історію з усіх казкових, вони собі її якось назвуть. Тобто кожен робить свою ілюстрацію і свою історію. І з цих всіх ілюстрацій ми складемо книжечку для них на згадку.
Такі листки з дерев. І тут різні кольори. Я їх розмальовував фарбами, і вони тепер висихають. Я люблю сюди ходити, бо я люблю малювати.
Дуже подобається. Ну, я вдома не малюю, я не маю такої змоги, в мене вдома нема мольберту, немає своєї кімнати, а тут я можу малювати, мені ніхто не заважає.
Я приходжу, тому що я люблю малювати. Ми на минулому уроці робили риби, котики якісь або глечики.